Ви на каналі магазину Felex точка ю а, і сьогодні ми з вами поглянемо на нову модель мультитулу від популярного суббренду Xiaomi HuoHou, модель K тридцять Pro. В цьому огляді ми з вами поглянемо на дизайн даного пристрою та інструменти, які до нього входять. Взагалі їх вісімнадцять, але ми покажемо самі основні з них. Якщо ж вам буде цікаво побачити більш детальне практичне використання, то обов'язково дайте нам про це знати в коментарях. В комплекті у нас входить мішечок. На жаль, як і в попередній моделі, виробник зекономив на жорстких нейлонових чохлах. Але ось на чому він точно не економить, це на якості своєї продукції. Тут нічого не люфтить, не хитається, все знаходиться чітко на своїх місцях. А якщо брати до уваги дизайн, то ті, хто в темі, одразу побачать, звідки виробник черпав своє натхнення. Виробник попіклувався про безпеку своїх користувачів та наділив даний мультитул функцією блокування абсолютно кожного висувного елементу. І на прикладі ножа ми бачимо, як це виглядає. Тут є додаткова кнопка, яка має гравіювання такого симпатичного замочка, і це перешкоджає випадковому закриванню будь-якого елементу. Складаємо наш ніж і переходимо до інших наружних елементів цього мультитулу, а їх у нас чотири. Ніж був першим, справа від ножа є пилочка для нігтів, зі зворотньої сторони тут наждачка по металу та дереву. На іншій стороні мультитула ми бачимо канаторіз, а справа від канаторізу у нас дворядна пилка по дереву. Переходимо до внутрішньої частини мультитулу. У нас тут є вузькогубці з кусачками для дроту, по обидві сторони на корпусі присутня лінійка. В самому корпусі є бітотримач з однією двосторонньою бітою. І, до речі, замок тут також присутній від випадкового складання, але виглядає він трішки по-іншому. Бокові елементи закриваються завдяки натисканню на ось такого типу замки. З іншої сторони у нас є ножиці, дві плоскі викрутки та відкривачка для пляшок. Ці елементи також фіксуються кнопкою. Ми вам показали основні елементи даного мультитулу і у підсумку хочемо виділити основні переваги. Перше – це безпека під час використання. Друга – це якість використаних матеріалів. І третє – це дійсно його велика багатофункціональність. Якщо у вас є якісь запитання, то ви обов'язково залишайте їх в коментарях. Посилання на даний товар ми прикріплюємо під відео. Дякую за увагу.